Отже, з останнього мого виступу, а виступаю я з певною частотою. Я трохи схожий на герпес, іноді повертаюся. Але відтоді, коли ми бачили з вами востаннє, в мене був 70 70-й день народження. Тож дуже дякую. Дякую. Так, зараз мені 70 років. Ви мені подобається 70. Не так сильно, як подобалось 69. Бо 69 завжди було моїм улюбленим числом. Зараз я себе відчуваю на 69 з одним пальцем у дупі. Але зараз я старий хо. Саме так я себе розглядаю. Старим хом. Старий хопі це дуже специфічний термін. Це не те ж саме, що старець. Просто старий це інше. Старий насправді це не час або період твого життя. Це світогляд. Старий це точка зору, певний погляд на речі. Деякі хлопці є старими вже на третьому десятку. Ви зустрічали таких. Вони поводяться як старці. Але я не такий, я не старець і не старий пердун. Бо старий пердун це коли ти. А я старий хо. Це приблизно як товстий хоп. Розумієте? Товстий, довгий, худий, короткий хоп. Хто тут старий хобі? Це ж Джорджі. Джорджі, старий хо. В цьому виразі хоп, по суті, є синонімом слова приятель. Тож зараз, коли я старий хобі, я почав помічати деякі переваги, якими можна користуватися. Перше це те, що тобі ніколи не доведеться тягати щось важке, бо всі хочуть допомогти старому. Якщо в тебе валіза чи щось таке, вистачить зробити якось так і сказати: ви б не могли мені допомогти. Звісно, а куди ви прямуєте? У Індіанаполіс. Хтось хоче допомогти, нема питань, Знайди йому заняття. Користуйтеся людьми. Ще одна річ, коли ти старієш, ти можеш уникнути будь-якого заходу, просто сказавши, що ти втомився. Чудово працює з родичами. Звертаєшся до людини поруч, чорт забере щось, я втомився. Втомився? Гаразд, дідусь втомився, дід хоче спати, і хтось каже, але тільки сьома тридцять ранку завжди знайдеться один мудак в родині. Але найкраще в старінні те, що ти більше не повинен пам'ятати все навіть важливі речі. Але це ж похорон твоєї доньки. А я й забув. Можна навіть прикинутися, що в тебе хвороба Альцгеймера. Це дуже весело. Всі зібралися за столом, мой ти такий, хто всі ці люди, де мій кінь. Потім, витрищившись на свого старшого сина, Агнес, я не бачив тебе з першого причастя. Це їх підбадьорить, і вони не розумітимуть, як з цим впоратись. Забере в них тиждень, аби розібратися. І відтоді вони слухатимуть тебе уважніше. Тож не бійтеся, старіти. Це класний період життя. Ти отримуєш користь від людей і ні за що не відповідаєш. Можеш навіть насрати в штани. Всі це вже очікують. Я поки що не пробував, але не виключаю цього. Тримаю при собі цей козир і колись вивалю на стіл. Можливо, не зовсім те, що я хотів сказати.